Всім привіт! Це запис «Що там в єкам» і я, Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні телефоную Стефанію Мартиненко. Привіт, Стефанія.
Привіт. Привіт.
Стефаній, ти керуючий партнер компанії Nexus, практикуючий юрист, і сьогодні я до тебе з запитанням від власників інтернет-магазинів. Дуже багатьох це зараз цікавить, дуже важливо. Підскажи, будь ласка, що потрібно інтернет-магазину з юридичної саме точки зору для експорту товарів на інші ринки, на міжнародні ринки?
Питання достатньо широке, але пропоную сконцентруватись саме на практичних моментах. Якщо ви продаєте товари з України чи є резидентом України, перш за все, треба зареєструвати себе як фізична особа-підприємець або українську компанію, або міжнародну, бо в Україні за нашим законодавством здійснення господарської діяльності без попередньої реєстрації заборонено. Скоріше за все, у вас уже є зареєстрований щонайменше фізична особа-підприємець. Відповідно, її вже достатньо для того, щоб продавати за кордон. Ми, як українці, можемо продавати майже в будь-які, незаборонені країни світу. Якщо ви продаєте за кордон, основне, на що треба звернути увагу, це перше, саме реєстрація фізичної особи чи юридичної. Далі, інтелектуальна власність. Чи не порушуєте ви продажем своїх товарів під власною торговою маркою і так далі, інших інтелектуальних прав, які можуть бути зареєстровані вже попередньо в інших країнах. Це достатньо важливо і обов'язково вимагає попередніх досліджень цієї теми. Якщо плануєте експортувати, радимо вивчити питання або звернутися до брокерів чи до юристів питання щодо імпорту і сертифікації товарів взагалі. В Європейському Союзі вимоги до сертифікації товарів, вони достатньо складні, їх потрібно вивчати в кожній країні, вони відрізняються, хоч це і є, наприклад, весь Європейський Союз. В США вони трошки простіше, вони більш консолідовані, але знову ж таки це достатньо важливий нюанс, бо на початку і часто, що ми бачимо серед наших клієнтів, коли починають продавати саме просто як фізичні особи, але потім, коли це виходить уже на більші об'єми, виникають проблеми з саме законодавством, яке раніше порушувалося, але на це просто не звертали увагу. Ну ось, якщо коротко, це те, що найголовніше, на що треба звернути увагу саме з юридичної точки зору. Інші питання – це вже скоріше про податкову оптимізацію, про оптимізацію логістичних ваших рішень і так далі. Але ось найважливіше – це саме реєстрація і ведення діяльності прозоро, як в Україні, так і за кордоном, зрозуміло.
Дякую дуже. Можна такими кроками от простими, що за чим варто робити? Якщо, наприклад, я виробник український там дитячих товарів, або шию одяг, або жіночу білизну, можливо, продаю інші типи товарів і хотіла б продавати їх і в Європі, розглядаю також ринок Сполучених Штатів Америки. Що б ти порадив, які кроки зробити, щоб це не був якийсь складний процес для мене, як для виробника-продавця?
Угу. Дивіться, можна почати з найпростішого. В нашому випадку для українців це буде реєстрація ФОП і підключення оплати через мережу інтернет картами Visa, MasterCard та іншими платіжними системами. На сьогодні є багато провайдерів, вони всім відомі, які надають таку можливість. Єдине, у чому вони можуть бути трохи обмежені порівняно з міжнародними аналогами, це доступ до регіонів. Зрозуміло, що там трошки може бути менша кількість карт доступна або трохи менше регіонів, але на початку, я думаю, в 95% випадків цього достатньо абсолютно того, щоб почати бізнес, почати отримувати прибуток, а вже потім відкривати всі доступні варіанти оплати і так далі. Тобто реєструється ФОП, на нього відкривається так званий мерчант-рахунок, який під'єднується на вашому сайті. Далі йдуть відправлення вже з України за кордон. Є два варіанти роботи по таким відправленням. Персональний, тобто коли ви відправляєте кожне замовлення окремо, Укрпоштою, Новою поштою, неважливо. І коли ви відправляєте це спочатку на якийсь склад консолідації в США, в Європі чи в будь-якій країні, і вже потім з цього складу йдуть відправлення. Це дві, ну, скажімо, різні моделі, які потребують зовсім різного підходу з юридичної точки зору. Якщо ви відправляєте від фізичної особи до фізичної особи, і зараз ми говоримо про сучасні реалії, дуже багато наших інтернет-магазинів продають саме так, інколи навіть не декларуючи це як комерційне відправлення або комерційну діяльність, тобто відправлення від фізичної особи до фізичної. За законодавством різних країн існують різні ліміти по реєстрації такого бізнесу там, чи сплаті податків, і зазвичай до якоїсь певної межі такі відправки, які йдуть від фізичної до фізичної особи, не підпадають під оподаткування НДСом чи іншими, навіть там імпортним митом, наприклад. Але якщо ми вже йдемо до більш прозорого і легального рішення, то будь-які комерційні відправки нашого товару, вони підпадають під, що найвірогідніше, імпортні податки та платежі. По-друге, це НДС, або, якщо говоримо про Європу, це буде називатися VAT, по суті, наш аналог, вірніше, аналог нашого НДСу. Якщо говоримо про Америку, то це Sales Tax. Логіка дуже проста. Європа слідкує за тим, щоб продавці з інших країн конкурували чесно з власними виробниками в рамках Європи. Останні роки було введено нове правило, яке зобов'язує усіх продавців, які продають щонайменше один товар, навіть однієї доставки, достатньо для того, щоб такий продавець був зобов'язаний зареєструватися в системі єдиного вікна по сплаті НДС. Воно називається One-Stop Shop. Його логіка також дуже проста. Для того, щоб імпортувати в країну, ви під'єднуєтесь до цього вікна, і далі, в залежності від того, скільки поставок, по яким країнам було зроблено вашого товару, ви відзвітовуєте це в місячному або щоквартальному звіті, і система видає вам консолідовану суму для оплати податків. Далі вже система сама розподілить ці податки між країнами в залежності від того, куди вони були доставлені і так далі. Але тут є нюанси, звичайно. Якщо говорити саме про Європу, оскільки ми з неї почали, на сьогоднішній день не вирішене питання з тим, як реєструватися в цьому єдиному вікні іноземцям. Ну, наприклад, тим же українським ФОПам чи українським компаніям. Хоч теоретично в законі прописана можливість представництва податкового для таких іноземних продавців, на практиці цих представників дуже мало, це достатньо великі компанії, які зазвичай не хочуть або відмовляються працювати з малим бізнесом і так далі. Ну, наприклад, у Естонії всього 8 таких компаній на всю країну. Відповідно, партнеритись з ними дуже важко і майже неможливо, я б сказав. Єдиним рішенням на сьогодні практичним є реєстрація європейської компанії, будь-якої компанії з Європейського Союзу, отримання VAT-номеру вже на цю компанію, і потім ця вже компанія під'єднується до згаданої вище системи єдиного вікна. Це що стосується саме Європи. Якщо говорити про Америку, у них також є аналог НДСу, він працює за трошки іншою логікою, але суть його майже незмінна. Це вже gross tax, він у них називається sales tax, і він також нараховується на кінцевого споживача. Але в Америці є все ж таки можливість податкового представництва, тому коли ми продаємо через, наприклад, той же Amazon чи інші площадки, Etsy, вони можуть легально виступати податковими представниками, і тому не виникає в нас необхідності окремо реєструвати якісь номери для sales tax та інше. Тобто в Америці це трошки, ну, скажімо, зручніше на сьогоднішній день організовано і в деякій мірі навіть дешевше, бо реєстрація цих податкових номерів самої компанії, вона також, звичайно, збільшує витрати нашого підприємця.
Дуже дякую тобі. Чи правильно я зрозуміла, що якщо я так тільки починаю, хочу спробувати якийсь певний ринок, ринок Германії, ринок Франції, ринок Сполучених Штатів, я можу спробувати доставляти свої товари фізичним особам, при цьому я маю реєстрацію в Україні як ФОП або ТОВ. І для проби мені цього вистачить. Але коли я розумію, що якийсь ринок мені прям вже взагалі подобається, там мої товари беруть, так, після певної кількості відправок, то я вже маю плотно замислитися над відкриттям саме юридичної особи в цій країні, реєстрацією в цьому єдиному вікні щодо сплати податку аналогу ПДВ, як в Україні, і таким чином збільшувати свої масштаби продажі, вже почуваючи себе вільно і повноправно в цій країні як продавець інтернет-магазину.
Так. Єдиний коментар до цього, що саме не певну країну зараз беремо, якщо говоримо про Європейський Союз, а Європейський Союз в цілому. Тобто, якщо ваш обсяг поставок в Європейський Союз, він уже, ну, достатньо великий чи просто виріс уже достатньо, щоб підпадати під радар різних контролюючих органів.
В цілому. А яка сума, вибач, ну приблизно, або обсяг, про що можемо
Сума її неможливо вказати, бо це все, ну, зрозуміло, що це лотерея, і плюс, коли ви відправляєте, ну, дивіться, фізична особа відправляє як фізична особа в Європу до якоїсь певної межі, ну, давайте її назвемо просто розумної, які кожен встановить сам, воно буде вважатися доцільним. Але коли наша, наприклад, митниця чи митниця вже інших європейських країн буде бачити, що ця фізособа відправляє, ну, наприклад, там щомісяця тонну, то зрозуміло, що навряд чи це в особистих цілях чи для особистого користування відправляється. На початку, звичайно, можна відправляти ось так case by case. У найгіршому випадку митниця просто перерахує і донарахує податки, якщо вона буде вважати такий товар все ж таки комерційного призначення, тут зрозуміло. А от на майбутнє вже тоді можна буде переходити до юридичних осіб в Європі.
Дуже-дуже дякую тобі за чітке пояснення, все зрозуміло. Це допоможе багатьом вийти на нові ринки, на експорт. Дуже дякую.